Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас у підводні зарості затоки Спенсер, що на півдні Австралії. Раз на рік, на початку червня, тут збирається безліч дійсно дивовижних істот – велетенських австралійських каракатиць. Це найбільший у світі вид каракатиць. Дорослі особини сягають п'ятдесяти сантиметрів завдовжки і можуть важити понад десять кілограмів. Велетенські каракатиці – ендемічний вид, що мешкає вздовж південного узбережжя Австралії. Здебільшого тварини ведуть денний спосіб життя, не мігрують на великі відстані, обмежуючи переміщення невеликою територією до півкілометра. Майже дев'яносто п'ять відсотків часу вони проводять у спокої, ховаючись від хижаків у щілинах між камінням. Тобто велетенські каракатиці витрачають більшу частину енергії на зростання, а не на активність. Упродовж року тварини живуть усамітнено, не збираючись у зграї. Але на початку австралійської зими у червні статевозрілі особини здійснюють велике паломництво до бухти Фолс-Бей, що в північній частині затоки Спенсер, аби дати життя наступним поколінням. У розпал шлюбного сезону щільність каракатиць у цій бухточці сягає однієї особи на квадратний метр. Під час шлюбних ігор велетенських каракатиць самці позбуваються свого камуфлюючого забарвлення. Вони намагаються вразити самиць яскравими відтінками, що миттєво змінюються, ніби на світлодіодному екрані. Як і решта головоногих, велетенські каракатиці наділені надзвичайними здібностями до мімікрії. Дайвери, що фільмують цих дивовижних створінь у затоці Спенсер, часом стають водночас і причиною, і свідками їхніх дивовижних метаморфоз. Найкраще маскування вдається самицям. Оскільки під час відкладання яєць вони беззахисні, дівчатка-каракатиці напрацювали дійсно блискучі акторські здібності і набувають вигляду навколишнього середовища настільки майстерно, що це навіть не всякому хамелеону під силу. Захисна ж поведінка самців більш загрозлива. Вони намагаються вдавати з себе якусь страхітливу тварину з розверстою пащею. Такий ось черговий задум природи. Ну а у світі цікавинок ще повно, нагадую. Тож до нових зустрічей і до нових див. Побачимось!